Але тут бардак такий, що далі вже нема. Просто мене вже, як то кажуть, і горло болить людям пояснювати, що до чого. Розумієте? Тому що я думаю, що то питання можна було вирішити зовсім по-інакше. Можна було якусь поставити якийсь плакат відповідний і так далі, тому подібне. Люди просто не знають. Наші менш більш хоч знають, де знаходиться площа Данила Галицького. А люди, які поприїжджали з других країн, вони просто не знають.
Ну, зробили, по-перше, дуже погано, через то хоч могли б якось попередити людей. А так тільки от один листочок висить <laughs> до стовбіку і все.
І хоча б якусь інформацію доступну.
Нічого доступного тут немає.
І мало хто знає, що тут зараз буде. Нас ніхто не попередив нічого. Зробили буквально два чи три кола зранку. Закрили. Їздимо, куди їздимо.
Пішла, постояла біля корони, де завжди зупиняє автобуси, і немає зупин... немає автобуса. Знайома мені зателефонувала і сказала, що зупиняється біля пошти на площі Галицького. Прийшла сюди, в результаті втрачено півгодини.